Якщо ви не знаєте, як оцінити ваші стосунки з хлопцем або дівчиною, як розглянути їхні перспективи, на які критерії взагалі звертати увагу, да, як зрозуміти, чи є у мене майбутнє з цією людиною чи ні, то ви звернулися за адресою. Адже в цьому відео я розповім про ознаки сумісності подружжя, які у випадку, якщо ці сумісності про вашу пару цементують стосунки надовго, і ви можете з легкостю віддаватися насолоді, перебуваючи у взаємному коханні, адже у цих стосунків точно є майбутнє. Ви на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Caroline Motchana, і я дуже вдячна, що ви дивитеся це відео, та дякую вам, що ви знаходитеся в моєму просторі. І поки ми не, не почали говорити про сумісності, я нагадую вам підписатися, якщо з якоїсь причини ви цього ще не зробили, поставити вподобайку та будьте активними, адже ваша активність на моїх блогах – це віртуальне спасибі мені, що я також дуже сильно ціную, і треба ж, щоб квітнув український YouTube. Тож, ми почнемо з самих таких актуальних сумісностей і перейдемо до наступних. Проте, на мою думку, я розці-, я розглядаю кожну із сумісностей досить важливою і в ідеалі для мене, у всякому випадку, у партнера має бути хоч щось з кожного із пункту. І перша сумісність, да, я буду казати е, ознака, я буду казати ознака. Перша ознака, ось яка, як ніколи, говорить про те, що у стосунків є майбутнє. Ця ознака дійсно цементує стосунки надовго. Це розуміння почуття гумору свого партнера. Так, жарти, смішки, особливо якщо партнер може та регулярно практикує, здатен розсмішити вас до сліз. Чому це так? Тому що однакове почуття гумору свідчить про плюс-мінус однакове виховання та умови, ем, умови виховання дітей, да, коли вони були дітками. Це означає, що на якомусь одному глибокому рівні батьки, що хлопчика, що дівчинки, вкладали щось схоже. Звичайно, ідентичне це не може бути, але щось схоже в цих людей, і тому у них і виникає, наприклад, посмішка на одному і тому самому уривку із фільму, в обох. Да? Тобто, якщо ви з партнером постійно дивитесь якусь комедію, смієтеся в, в однаковий момент, то я вас вітаю, у вас схожі почуття гумору, ну, звичайно, це лише один критерій. І це дуже така велика та приємна галочка, що свідчить про успіхи, да, у ваших стосунках. Наступна ознака – це відгук на більшість із ваших ініціатив. Поїхали? Поїхали. Підемо? Підемо. Їдемо туди? Поїхали туди. І, звичайно, стовідсоткового відгуку бути не може, але якщо ваш партнер за руками і ногами на вісімдесят відсотків ваших навіть спонтанних потреб, бажань, да, закликів до дій, то це чудово, і ви з партнером на одній хвилі, ви знаходитеся, так сказати, на, в одному потоці, і важливо, що і вам самим, да, хочеться відгукуватися на більшість, на вісімдесят як мінімум відсотків ініціатив вашого партнера. Все це працює в обидві сторони, це також дуже важливо. Адже ви не можете точно знати, що, ну, ви не можете взагалі, в принципі, знати, що знаходитесь, знаходиться в голові вашого партнера, чоловіка, дівчини, да, і так далі. Тому про це важливо говорити, це важливо обговорювати. Наступна ознака – це збіг мети цілі. Я вважаю, що мета ціль має співпадати як у сімейних стосунках, як і в самореалізації, як і в якомусь там в інших сферах. Наприклад, мета ціль має бути схожою у сімейних стосунках і виглядати, наприклад, таким чином. Обоє партнерів хочуть е, відразу після весілля народжувати дітей та бути папою та мамою, виховувати їх. Або сім'я вирішила, що вони хочуть бути child-free, взагалі жити, насолоджуватися життям без дітей, то це теж ок, важливо просто, щоб це збігалося, влаштовувало обох. Ем, інші сфери, наприклад, може бути саме реалізація, де вкрай дурно, якщо один із партнерів амбіційний, у нього досить завищена, ну, висока, незавищена планка на задоволення потреб, на те, де він хоче бувати, чи, на чому їздити, що їсти і так далі, а іншому достатньо сухарика та пива на дивані, або просто бути домохазяйкою, сидіти, мити вікна та кришити вручну олів'є, то тут завжди буде несостиковочка. Тобто, якщо є мета, ціль на високу планку, то вона має тим чи іншим чином співпадати в обох. Тому що якщо один буде тягнути всю родину на собі, да, адже м, дуже амбіційна людина навряд чи зупиниться просто з того, що вона звела сім'ю, то таким чином інший партнер буде або баластом, який буде притримувати того, або він рано чи пізно все одно відвалиться, і всі ці моменти, на щастя, можна обговорити на берегу.
Наступна ознака – бажано, щоб була різниця темпераментів. Хтось вважає, що обов'язково, проте я далі поясню, чому це не зовсім мені відгукується, що обов'язково має бути прямо різниця. І за цією думкою вважається, що хороша пара – це сангвінік, веселий, живий такий, енергійний, оптимістичний та меланхолік, спокійний, тривожний, песимістичний. Таким чином відбувається ефект компенсації у пари. Але я прошу вас, дуже прошу, не путати це з виразом протилежності притягуються. Тому що якщо буде дві протилежні особистості, то нічого хорошого з цього не вийде. І, до речі, вираз протилежності притягуються – це лише міф, який вигадали предки після радянського простору, аби, так сказати, виправдати, виправдати своє незадоволення у стосунках, да? Що можна було би краще, думка навіть не допускається, адже ось я взяла мужика, ось він схожий на мужика, ось я і буду з ним жити, аби не сама. І хоч ви зовсім не схожі, ви нічого разом не робите, нікуди разом не ходите, ви навіть вже давно не розмовляли один з одним, то нічого, ми протилежні, тому ми і разом. Розумієте? Це лише міф. Насправді у пари должно багато чого співпадати від поглядів на життя, на життя до, до просто виховання, яке відбулося ще в самому глибокому дитинстві. Так, це дійсно так. Але самі собі уявіть, якщо два сангвініка, да, таких бомби заповільненої дії, зустрінуться, да, і попробують жити разом. Звичайно, це можливо, і я переконана, що є багато вдалих таких подружжя, які живуть і ні в чому собі не відмовляють, прекрасно себе почувають. Але тут треба дуже багато досвіду, щоб в таких стосунках балансувати. Адже обоє із них, як я вже сказала, є просто бомбою заповільненої дії. Так. Наступна ознака – це соціальний розвиток партнерів, да, обох, має бути схожий або більш-менш на одному і тому самому рівні. Наприклад, обоє мають, якщо хтось має, як, обоє мають мати вищу освіту, да, приблизно той самий рівень життя, бути вихованими одним і тим самим чином, приблизно, звичайно. Просто якщо люди зустрілися так, що хтось єдиним, да, таким, щоб нікого там не заділо, єдиним інтересом, да, в дитинстві було це курити та пити за гаражом, а другий так, виріс там в аристократичній школі, їв манку на сніданок. Ну тут дуже мало для дійсного глибокого е, контакту у цих партнерів бути, розумієте, про що я? Тому на це також бажано звернути увагу. Також дуже важлива ознака, на мій погляд, звучить наступним чином. Це однакове одночасне розуміння проблеми. Тобто, якщо одного щось тривожить, щось злякало, щось розізлило, то інший не говорить і не, не думає, і не може, не проговорює наступний вираз, такий, як «та чого ти сердишся, та чого ти злишся, немає приводу для того, щоб так себе поводити». Тобто партнер розуміє, що дійсно ці почуття мають місце бути, адже вони відгукуються і мені. Да? Одночасне розуміння проблеми. Воно дуже важливе для обох партнерів. І, на жаль, на своєму досвіді знаю, що майже дев'яносто відсотків пари в моєму навіть оточенні на цій почві дуже слабо один одного розуміють. Те, що важливе для одного, дрібниці для другого. Те, що вкрай тривожить е, другого, просто ніщо для першого. І я б не сказала, що тут важливо себе змінювати, але це як мінімум є така гумка для роздумувань. І так само ця ознака проявляється, коли люди розуміють, да, там, дивлячись новини, вони обоє однаково, ну як не прямо однаково, да, а їхні думки знаходяться в схожому потоці щодо там якогось грабіжа, якогось грабіжника, якогось політика, якоїсь іншої ситуації, якоїсь трагедії. Да, вони мислять однаково. Не буде на аварію того, то там жінка казати, що це винний водій, чоловік буде казати, що винний пішохід. Зрозуміли? Тобто в таких ситуаціях також однакові погляди на проблеми, не, то, не тільки на особистісні стосунки. Також важлива ознака, додаю від себе, адже я її почула від своєї е, наставниці, це реалізація кожного із партнерів в своїй сфері, в своїй ніші. Не проблема, якщо в одній ніші, і таке буває, проте зазвичай це в різних нішах. І вони доповнюють одна одного. Це дві здорові сформовані особистості, яким не треба мамочка, не треба папочка, не треба обслуговувати психологічні травми, не треба там лікувати душу, да, розбиратися з усіма, з усіма непотребом, перероблювати, мотивувати, да, і так далі. До речі, цей вираз, да, також тут скажу, що жоден із... А, ладно, я скажу наступне. І м- Ось ця самореалізація, вона ніяким чином не впливає на другого партнера. Вони чудово реалізують, отримують різний спектр емоцій в кожній із своїй сфері і приходять разом поділитися емоціями, почуттями, розповісти щось нове. Кожен один для одного є цікавинкою, да, такою незакінченою книгою, адже кожен із них в зовнішньому світі чимось новим насичився, приходячи додому або стикаючись як, якось іншим чином, вони хочуть дочитати, як же ж цей день пройшов. І це відбувається з захватом, з інтересом. Це так, дуже така глибока ознака, її можна розглядати під різними кутами, комусь вона може зовсім не відгукується, проте також важливо усвідомити, що у молодої пари навряд буде, це, як правило, двадцяти-двадцятип'ятирічний вік, да, ось такий рівень самореалізації. Але якщо молода пара там прагне до цього, то це шикарно, а якщо ви вже в сімейному житті там сорок років і досі в такому не відбулося, то тут є над чим подумати, звичайно. І важливою ознакою також є, це для мене дійсно важливо, що жоден із партнерів не має бути музою та мотивацією для другого. Тобто чоловік неуспішний, бо ти не мотивувала, жінка в тебе роз, е, там, поправилася, тому що е, ти ж чоловік якийсь не такий не надихаючий бути красивим. Це все єрунда. Здорова, сформована, знову ж таки, особистість ніякої мотивації не потребує, вона сама знає, як для неї краще, яким чином чинити, що їй приємно, а що ні, як вона хоче виглядати та що робити. Я вам дякую за перегляд цього відео і я з вами не прощаюся. Ми побачимося в наступному.